Це Анатолій Мильников. Він майстер спорту з боксу і неодноразовий переможець турнірів та спартакіад. Зараз чоловік-пенсіонер, народився в Івано-Франківську в сім'ї військовослужбовців. Потім переїхав до Рівного. В кінці 90-х років минулого століття чоловік опинився в Москві. Працював начальником служби безпеки в різних фірмах та банках. Каже, так склалися обставини, що змушений був тоді провести певний час за ґратами.
Меня осудили на 10 месяцев лишения свободы. Там я познакомился с одним человеком, который был осужден за наемное убийство. Он попросил меня позаботиться о его жене и детях. Но и так случилось, что я вышел быстро очень и стал помогать жене, и возникли у нас близкие отношения. Я жене сказал, что, боже, ты ходишь на суд, ни в коем случае не говори какие-то подробности. Не знаю, не помню, не видела. Но она сказала, что она брала деньги из почтового ящика и кому-то передавала. Ее в соучастии, как бы, в соучастии с мужем осудили.
Анатолій Мильников був змушений самотужки виховувати дітей, платити комунальні послуги та відповідати за добробут сім'ї. Саме в цей момент з чоловіком познайомились люди кавказької зовнішності.
Они мне предложили поучаствовать в их акциях. Сказали, мы будем фейерверк устраивать, а ты можешь за этот счет освободить свою жену, как бы, ну или женщину. Я сказал, мне надо подумать.
Чоловік розповів про цю пригоду знайомим. Останні порадили звернутися до правоохоронців.
Я обратился в Министерство управления внутренних дел города Москвы к человеку, к одному Кириенкову Владимиру. И он тут же при мне позвонил в службы, в Комитет госбезопасности, сообщил, что пришел человек и говорит, что ему кавказской национальности люди предложили участвовать во взрывах. Говорит, тебя вызовут. Я ждал, ждал, проходит первый взрыв, меня никто не вызывает.
Після першого вибуху в Москві чоловік звернувся до російських ЗМІ, проте ті йому не повірили. Зацікавилися Анатолієм Мильниковим лише після декількох вибухів у столиці Росії.
Когда произошли взрывы в Москве, я понял, что всех участников или как-то причастных к этому взрыву будут уничтожены. И я обратился в структуры, которые занимались ну, защитой прав. Познакомился с неким Юшенковым Сергеем Николаевичем, который был председателем комитета по защите прав и свободам человека.
Госдумі РФ.
Это, ну, да, он был в Госдуме, он был депутатом. Когда я ему все рассказал, он схватился за голову и говорит, вам немедленно надо уезжать.
Під час чергової зустрічі з тодішнім російським парламентарієм Сергій Юшенков розповідає теперішньому рівненському пенсіонеру правду про організацію терактів в російській столиці.
При очередной встрече, еще перед отъездом встретились, он мне рассказал, что к власти пришел тот человек, который организовал взрывы. Меня это крайне заинтересовало. Он говорит, ну, Путин стал во главе Государства благодаря этим взрывам. И рассказал, что никто о нем ничего не знал. Ельцин решил найти себе замену. Предложил Лебедю, Лебедь отказался, потому что Ельцин просил очень большие для себя привилегии, которые честные люди не могли дать.
В результаті під час однієї з таємних зустрічей Бориса Єльцина зі своїм оточенням тодішній міський голова Санкт-Петербурга Анатолій Собчак запропонував на посаду президента Росії свого помічника Володимира Путіна. Цю кандидатуру найближче оточення Єльцина схвалило. Проте виникло наступне питання – як зробити так, щоб росіяни проголосували на виборах за Путіна?
Вы делаете, что хотите, но этот человек должен быть у власти. Борис Абрамович Березовский говорит, надо деньги собрать. Он, ну, говорит, матом, так далее, так далее. Соберите. Собрали деньги. Борис Абрамович отнес эти деньги в отдел дискредитации. Это бывший еврейский отдел. У них были завербованы ряд людей, как я уже впоследствии узнал.
Отдел дискредитации ФСБ, правильно?
Да, отдел дискредитации комитета ФСБ, да, комитета госбезопасности он был. И они нашли людей, которые могли бы исполнить заказ. Должны было произойти 5 взрывов. Но после третьего взрыва в Москве была такая паника, что люди проголосовали хоть бы за кого, который бы пообещал им, что все будет в Москве спокойно и в России тоже.
Саме так, стверджує Анатолій Мильников, Путін став президентом. Прийшов на цю посаду за рахунок людських сліз, горя і болі. Та на цьому не зупинився, адже протягом всього свого правління продовжує вбивати та калічити людей практично в усіх куточках колишнього Радянського Союзу. А Анатолія Мильникова тоді посадили за тероризм.
Я отбыл за терроризм 6 лет 8 месяцев. Я бы хотел найти оправдательный приговор, что террорист номер один Путин, а не я. И освободиться от этого обвинения. Но у меня нет возможности материальной. Я думаю, что если гражданское общество Украины, города Ровно меня поддержит, мы подадим в Страсбург в суд, и я буду, как говорится, <laughs> освобожден от этого осуждения, этого наказания, вернут мне мои потерянные квартиры, деньги. А Путин должен быть осужден как террорист номер один.
Підтвердженням слів Анатолія Мильникова є те, що практично усіх, хто знав про цей прихід Путіна до влади, зараз немає в живих. Тодішній міський голова Санкт-Петербурга Анатолій Собчак помер у лютому 2000 року в одному з готелів Калінінградської області. Офіційна версія – гостра сердечна недостатність. Слухи про те, що його вбили, ходять і досі. Наймовірніший кандидат на посаду президента Росії генерал Олександр Лебедь розбився за нез'ясованих обставин на вертольоті в квітні 2002 року. Соратника Єльцина Сергія Юшенкова вбили поблизу свого будинку у Москві в квітні 2003-го. У нього тричі вистрелили з пістолета Макарова. Тіло ще одного учасника таємного засідання Бориса Березовського знайшли в березні 2013-го. Офіційна версія – суїцид. Проте крапку в історії з приходом Путіна до влади і з терактами в Росії, очевидно, поставлять лише тоді, коли зміниться президент цієї держави. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.